На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора! Сьогодні у новинах ви побачите. Камери відеонагляду покрали у Калуші. Великому Каменяреві в Коломиї присвятили конкурс читців. До мистецького центру «Світовид» з'їхалися талановиті учні районних шкіл. В дитячій музичній школі номер один відбувся сольний концерт випускниці закладу Богдани Сав'юк. Камери відеонагляду покрали у Калуші. Правоохоронці встановили зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець. Деталі в сюжеті.
До місцевих правоохоронців за допомогою звернувся сорокадев'ятирічний мешканець Калуша. Чоловік повідомив про те, що невідома особа з фасаду Калуського міського спортивно-технічного клубу викрала камери спостереження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний тридцятиоднорічний місцевий мешканець, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів.
Особа е, раніше судима, е, і то не один раз, декілька раз е, судимий, де вже у нас був на домашньому арешті, де він е, ночі година третя, четверта виходив на вулицю, порушуючи домашній арешт, по чому, і скоював крадіжки, знайшли місця збуту його, речові докази вилучено і повернуто громадянам.
Як з'ясувалося, пізно ввечері зловмисник демонтував з фасаду будинку камери відеоспостереження і втік. Проте на диску пам'яті зберігся фрагмент запису. Це й дозволило поліцейським встановити особу злодія. У ході розслідування було доведено його причетність до більш ніж десятка крадіжок чужого майна – камер відеоспостереження, електроінструментів, велосипедів. Частину викрадених речей вилучено. Вони стали речовими доказами у кримінальному провадженні. Суд обрав злодійкуватому калушанинові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Санкція статті передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Коломийська поліція розшукує безвісти зниклого Косташа Володимира Станіславовича, сімдесят восьмого року народження, мешканця села Прикмище Городенківського району. Чоловік ще дванадцятого листопада вийшов з території тракторної бригади підгайчиків, та місце його знаходження досі невідоме. Прикмети: зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне коротке, був одягнений у чорну спортивну шапку, куртку чорного кольору, темні штани, гумові чоботи. Кому щось відомо про місце знаходження безвісти зниклого, прохання повідомити в Коломийський відділ поліції за телефоном два двадцять чотири тридцять вісім або ж сто два.
Від журналіста до прес-офіцера Збройних сил України львів'янин Юрій Лелявський у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади нещодавно повернувся з війни. Нашій знімальній групі розповів про події на Сході та про те, як двічі був у полоні терористів.
Юрій Лелявський – уродженець Львова, журналіст за фахом, до початку Революції Гідності жодним чином не мав відношення до армії. Проте ситуація на Майдані, а згодом збройна агресія північного сусіда змусила Юрія фільмувати усі події і стати волонтером.
Спочатку були події на Майдані, я робив зйомки на Майдані, і коли горів вулиця Грушевського, Хрещатик, я думав, боже, одне з самих красивих міст світу, Київ, і таке от сталося, що може бути страшніше, а виявляється, що може. От, на жаль, на жаль, потім був Крим, я робив зйомки в Криму під час анексії. Ну, тоді здавалося, що на, на тому все закінчиться. Ну, потім почався південний, той південний схід, і на мапі України появилась нова гаряча точка, місто Слов'янськ, чи як кажуть на Донецьку, Славянськ. Я, там почали пропадати люди. Я ще, ще не, не будучи військовим, поїхав робити репортаж. Що ж там таке в тому Слов'янську, якийсь Гіркін, Шміркін, якийсь там, якийсь. Я думав, я думав, то ненадовго, що там ніби так народ, ну, трошки похвилюється, успокоїться.
Проте реальність виявилася зовсім іншою. Перша поїздка у Слов'янськ для Юрія Лелявського виявилася доволі жорстокою. Його затримали терористи, утримували чоловіка у приміщенні ес бе у. Проте Юрій не скаржиться, каже, іншим пощастило менше.
Мені ще доволі повезло, бо я встиг повідомити своїх друзів, що мене затримали. І друзі дзвонили їхньому керівництву, мовляв, от оця людина, він дійсний журналіст, бо вони думали, що я якийсь там розвідник, диверсант, там просто їх сильно збентежило моя паспорт з моєю львівською пропискою. Слово «Львів» – це вже автоматично вже вина, вже, вже, вже ти всьому винний. Ну, як до мене тоді ставились доволі м'яко тоді. Бо це тільки було початок війни, от, ну, ну, а іншим хлопцям доставалося, які там були. Дзвонили редактори київських видань, Андрій Куліков, який тоді був редактором на «Свободи слова». От. І дуже, дуже велику активну діяльність в тому проявила моя добра знайома, мій друг Зоряна Іленко, редактор львівського сайту «Медіастар». Вона там трясла, трясла кого можна, вона там виходила чуть ли мало не на Путіна. <laughs> Ну, так розвонила. І зрештою тим сепаратистам надоїло, що їм постійно хтось дзвонить, відпустіть того Лелявського, відпустіть, відпустіть мене. От, і мені вдалося тоді вийти.
Перше перебування у полоні для Юрія було відносно безпечним. Проте чоловік дома не всидів і знову поїхав на схід. Каже, не міг сидіти спокійно, коли знав, там іде справжня війна, і українські військові потребують допомоги. Тому став волонтером і знову втрапив у халепу.
Я з волонтерами, почала війна, вже настояща війна така, з великими жертвами, з використанням бойової техніки.
От. Це був чотирнадцятий рік, армія снабжалась тоді ще погано, і армію снабжали волонтери. І от я з групи волонтерів, які везли в один з підрозділ, в батальйон Айдар, і, ну, речі, там, ліки, форму. Я, я, в мене була камера, я хотів просто зняти репортажик. Там. Ну і, на жаль, ми перепутали дорогу і заїхали на ворожий блокпост. Тоді, тоді часто мінялася лінія фронту, непонятно, в одному селі наші, через вечором там вже вони. Ну, і отак ми в'їхали на, на ту територію випадково. Вони не могли повірити, що ми випадково заїхали на... Ну, думали, що ми з якоюсь метою, що в нас якесь спецзавдання там. От. Мені так само прийшлось, ну, вони думали, що я і військовий, там вимагали, щоб я розказав своє військове завдання. Я встиг тільки смс-ку скинути, щоб потрапило до, до затримали нас так звані атаман Козіцин такий у них був. Можливо, ця смс-ка врятувала життя, бо вони вже зрозуміли, що якщо там ми пропадемо, то, то відповідно війна буде, ну, на нього.
Завдяки волонтерам та переговорнику Вадиму Рубану Юрія з полону звільнили. Уже тоді він свідомо вирішив, хоче піти до Збройних сил України. У військкоматі запропонували стати військовим кореспондентом. Відтоді Юрій Лелявський фільмує війну. Нещодавно у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади, де він служить прес-офіцером, повернувся із зони проведення АТО. Розповідає, там наш наймолодший підрозділ української армії виконував бойові завдання. Довелося побувати у найгарячіших точках Східної України.
Ми були на сході, в Донецькій області, в містах Красногорівка, Мар'їнка, де виконували бойове завдання. І завдання ми, я вважаю, справились покладеним на нас нормально, тому що, ну, це от лише статистика, більше двадцяти військовослужбовців були нагороджені державними нагородами, відзнаками Генштабу. От, трьох військовослужбовців були нагороджені орденами Богдана Хмельницького. От, один посмертно. Ми воювали, ну, може, це звучить трошки нескромно, але не, не, ми нормально там воювали. Треба дивитися, що вороги пишуть, але ну, реально вони не збоялися.
Юрій Лелявський каже, від війни стомилися уже всі. Проте досі не всі місцеві мешканці усвідомили, хто ворог і з ким треба воювати. Військовослужбовець каже, спрогнозувати події на Сході нереально, але ця війна змінила усіх.
Країна міняється, міняється свідомість людей, це вже новий народ, нова нація. От, ну, сподіваюся, яка буде більш щасливою. І ми ментально ще набагато ближче стали до Європи, ніж було до, до, до того. От, тобто вже, слава Богу, пішов водорозділ, вже ми ніколи не повернемося на, туди, в сторону Сходу, в сторону матушки Росії, яка б не була повага до великої російської культури, до Пушкіна, до Достоєвського, але треба ділити, є Росія нормальна і є Росія путінська. Путінська чи фактично це То те, що зараз проводить Путін, це фактично нацизм, ну, часів Гітлера, ну, тільки, тільки може більш поміркований. От ми вже туди не, не повернемося. Це, це плюс. Ну, мінус, що війна, вона, ця війна вимагає великі ресурси, і матеріальні, і людські, і емоційні. І емоційні. Це мінуси. Але, кажуть, у війні нація може, це як очищення через кров, як, як це не звучало цинічно і жорстоко по відношенню до загиблих, ну, тих, хто втратив родичів, ну, на жаль, такий катарсис ми проходимо.
Зі столиці в Коломию киянин Сергій Батрамєєв обрав для служби десяту окрему гірсько-штурмову бригаду. Він командир відділення розвідувальної роти. До того воював у складі батальйону «Донбас». Побував з побратимами у найгарячіших точках і втрапив в полон до терористів. Там себе повів як справжній захисник України. Тепер молодий чоловік приїхав на постійне місце дислокації десятої бригади в Коломию.
Сергій Батрамєєв освоюється в Коломийській військовій частині. Він киянин, проте за останні два роки йому довелося побувати в кількох регіонах України. Щоправда, не з пізнавальною метою молодий чоловік боронив кордони України.
С самого начала, это был две тысячи четырнадцатый год, ну, начало всей этой кампании, так сказать. Ну, на тот момент я пошел в Национальную гвардию служить. Попал в батальон, второй батальон специального назначения Национальной гвардии. В народе он известен был как батальон «Донбасс». Ну, выехали на восток, принимали участие в боях, брали города. Ну, до Иловайска был там. Ну, вместе со всеми зашли, не все вышли.
При виході з Іловайська колону наших військових розбили вороги. В тому пекельному котлі загинуло безліч українців, врятувалися одиниці. Допомоги чекати не було звідки, розповідає Сергій. Проте рук військові не опускали і намагалися домовитися з терористами. Відео з полону сепаратисти навіть виклали в інтернет.
Два дня ждали подкрепления, его не было. Мы раненые уже начали умирать. Ну и мы договорились с десантниками противника, чтобы раненых и женщин отпустили, а нас либо как-нибудь передадут на, на нашу сторону. Ну, в обход Д Н Р, Л Н Р. Ну, насчет раненых и женщин они сдержали слово, насчет нашего батальона они решили передать в Д Н Р. Плен, бомбоубежище, ну, здание С Б У Донецка.
Ну, вначале условия были совсем нехорошие, но потом более-менее организовали что-то.
Щоправда, полон не зламав Сергія, він постійно посміхається, а його очі випромінюють тепло і доброту. Спогадами про спілкування з терористами та перебуванням на війні ділиться неохоче, хоча найважчі моменти назавжди залишаться в пам'яті.
Самое тяжелое? Ну, с- видеть пакеты. Ну, под, потом без пакетов, потом части. Вот это тяжело. Ну, в разгар боя, в принципе, уже не обращаешь внимания, что там под ногами и кто.
Зараз Сергій Батрамєєв з побратимами має нетривалий відпочинок. Далі, якщо буде команда, знову на війну, адже коли вона закінчиться, ніхто не знає.
По документам она может закончиться, в принципе, достаточно быстро, но у всех уже появились зубы друг на друга. Это будет сложно, потому что кто-то будет приезжать туда, кто-то оттуда, у всех будут претензии. Но должно пройти время.
Звітно-виборні збори Коломийської міськрайонної організації ветеранів Афганістану відбудуться в Палаці культури «Народний дім» двадцятого листопада, початок о тринадцятій годині. А двадцять першого листопада до Дня Гідності та Свободи в Коломиї відбудуться наступні заходи. О тринадцятій годині панахида та покладання квітів біля пам'ятних знаків Героям Небесної Сотні і Героям АТО на площі Відродження. О чотирнадцятій годині вечір пам'яті «Українці. Нація нескорених» у міському палаці культури «Народний дім». Запрошуємо коломиян та гостей міста двадцять першого листопада. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими українцями, а українцями без офіційних кордонів. Ці слова написав Іван Якович Франко багато років тому. А вони актуальні і досі. Власне, Великому Каменяреві в Коломиї присвятили конкурс читців. Його провели в Палаці культури «Народний дім».
Я українка. Горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні, вірші складати.
Загальноміський конкурс пам'яті Івана Франка відбувається вже в одинадцяте. Щороку кількість учасників збільшується, цьогоріч їх було майже сто. Це учні різних навчальних закладів. Кожен мав прочитати три вірші великого каменяра, сучасного автора та гумореску.
Коли ти виходиш на сцену, ти думаєш, що зараз ти забудеш слова, чи, чи станеться щось недобре. Але коли ти вже вийшов і починаєш декламувати вірші, В тебе просто тобі хочеться донести думку, декламувати вірші — це круто, і читати це дуже весело і круто.
Мені дуже подобається розповідати вірші. Я за кулісами дуже хвилююсь, але коли виходжу на сцену, я забуваю про все і співаючи декламую вірші.
Коли я виходжу на сцену, мені просто перехоплює подих, але потім, коли я починаю декламувати, просто стає дуже легко. Три роки я відвідую театр поезії «Орфей», і мені подобає, в мене змінився досить голос завдяки «Орфею» і моя чіткість вимови слів.
Я беру участь у цьому конкурсі, тому що мені подобається поезія і подобається декламувати вірші. І я планую в майбутньому пов'язати з цим свою кар'єру. Коли виходжу на сцену, звісно, є хвилювання, але коли починаю читати, здається, все пропадає. Я вживаюся в те, що я читаю, і все пропадає – хвилювання і якісь переживання.
Членам журі випала нелегка ноша серед майже ста учасників обрати найяскравіших зірок, акторів, побачити серед них справжні родзинки, які вміють читати вірші.
Коли діти з маличку виховуються на українському слові, а на таких особливо класиках, на таких велетах української літератури, як Іван Франко, якому, власне, цьогоріч і в ювілейний рік цей конкурс присвячується. І я думаю, що діти глибше починають розуміти красу української мови, любити її, збагачувати її, а, а тим більше засвоювати найкращі шедеври української літературної класики, поетичної класики, яка є створена.
Тішуся з того, що діти не тільки в комп'ютері сидять, але вони і долучаються до живого слова, друкованого слова. І відчувають, відчувають поезію, відчувають і розуміють. І багато конкурсантів, переможців цих конкурсів потім стають учасниками нашого славного театру поезії «Орфей». Наші діти не є байдужими, а що наші діти люблять мистецтво, люблять читане, читати книжки, долучаються. І конкурс якраз направлений на те, щоб більше дітей долучити до книжки.
Серед переможців багато орфеївців. Саме вони напрочуд яскраво показали те, що хотіли автори донести до своїх читачів. Конкурс – це ініціатива нині покійного керівника театру поезії «Орфей» Сергія Козлова, але його справу продовжують послідовники.
На плечі журі дуже велика ноша покладається, тому що переслухати три твори кожного учасника, такі умови, це досить складно. І вибрати серед них найкращих – це також складно. Тішусь тим, що є й маленькі діти, яким і по п'ять років. Для них, можливо, не так перемога, а як перебороти цей страх, щоб вийти до глядача і продекламувати ті вірші. Нам іноді здається, що декламування вірша – це дуже легко. Насправді це дуже складно.
Ти повинен зрозуміти, що хотів автор донести твором, відчути це і передати так декламуванням, щоб зрозумів це глядач. Я без своїх орфеївців не уявляю себе. Тому щиро дякую всім, хто приходить на, на мої заняття. І з нагоди хочу запросити і всіх інших діток, які є талановиті в Коломиї і в районі, щоб приєднувалися в мою маленьку орфеївську сім'ю.
У категорії з шести до дев'яти років перше місце посіла Катерина Фільварок, друге – Семен Білов, третє – Софія Дудчак. У категорії з десяти до чотирнадцяти років лідером є Софія Куриляк, друга – Надія Бірчак, третя – Ксеня Болодзюк. Старші п'ятнадцяти років – Наталя Кобилянська, Ірина Луцик та Ерік Никифорук. Гран-прі конкурсу здобула Надія Кобилянська.
До мистецького центру «Світовид» з'їхалися талановиті учні районних шкіл. Молоді люди читали як вірші Франка, так і свої твори. Поетичний вечір відвідали наші журналісти.
На конкурс франкової, патріотичної та авторської поезії до Дня свободи та гідності Мар'яна приїхала із Воскресінців. Дівчинці тільки одинадцять, а віршує вже сім років. Здебільшого пише про Україну та пори року.
Я бачу їх як живих людей.
Мар'янка захоплюється творчістю Франка, навіть свої вірші присвячує Каменяреві та героям його творів.
Від захоплення франковими творами. Власне, про персонажів його творів.
Куплет зачитує і нам.
Коли приходить сон до мене, я в дивний світ казковий лину. Чудові образи Франкові мене приспали, мов дитину.
п'ятнадцятирічний Віктор Прокопів з Товмачика на конкурс приїхав, щоб озвучити вірші Івана Франка, а також свої власні.
Натхнення приходить спонтанно, воно може прийти як і серед ночі, можу проснутися, і в мене в голові просто вирій емоцій, просто хочеться сісти щось написати.
З охотою свої та франкові вірші перед однолітками, батьками, вчителями та журі декламували Аня та Настя з Коломийщини.
Іван Франко для мене трошки особливий. Він дуже ніжний і мені він дуже сподобався до душі.
Вони дуже емоційні, і мені подобається.
Лілія Коцаб'юк, одинадцятикласниця Коршівської школи. На розгляд журі пропонує вірш, який присвятила своєму другу, який зараз на сході боронить країну.
Я зі страху щораз затерпала, коли говорив «зателефоную пізніше». Я знала, він не може по-іншому, як всі ті, що за любов до України кров готові пролити. Зв'язок обривався між телефонними лініями та не між серцями, що невпинно говорять через відстань, війну і смерть, незважаючи навіть на те, що абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Бо ніхто і ніщо не зуміє вбити те, задля чого живеш.
Майже сорок учнів шкіл району взяли участь у конкурсі франкової, патріотичної та авторської поезії, що відбувся у мистецькому центрі «Світовид». Представники журі та організатори кажуть, вражені кількістю талановитих дітей, охочих брати участь у поетичних конкурсах.
Емоційність, артистичність, вміння передати зміст поезії і зовнішній вигляд.
Усіх учасників відзначили грамотами та подяками.
Подарунок для вчителя у дитячій музичній школі номер один відбувся сольний концерт випускниці закладу Богдани Сав'юк. Скрипалька зараз навчається у Львівській музичній академії. До рідної школи приїхала привітати першу вчительку Анжелу Микитюк з ювілеєм. На щиру родинну зустріч завітав весь колектив музичної школи. Запросили і моїх колег.
Коломиянка Богдана Сав'юк музикою займається з дитинства. Відвідувала першу музичну школу, клас скрипки. Після завершення навчання в Альма-Матері вирішила продовжити музичну освіту. Зараз Богдана – студентка Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Ідею організувати сольний концерт у рідній школі виношувала вже давно, розповідає скрипалька. Та зараз випала чудова нагода – день народження першої вчительки музики Анжели Микитюк.
Я так собі подумала, ой, поїду в Коломию, зроблю такий подарунок, сюрприз.
Анжела Микитюк – один з найкращих фахівців-музикантів у Коломиї, каже директор першої музичної школи Богдан Іванчук. Вона вміє знайти підхід до кожної дитини і допомагає багатьом талантам реалізувати себе. За двадцятилітню викладацьку працю не один її вихованець продовжив музичну освіту у вищому навчальному закладі, каже Богдан Іванчук.
Вона завоювала своєю працею авторитет, вона є лідер, одна з кращих, викладач з великої букви. Її випускники навчаються і в Івано-Франківську, у Львові, Києві, і за кордоном. Як керівникові дуже мені приємно, і я горджуся, що у нас Анжела Василівна у нас в цій школі себе вона проявила як кращого, кращий викладач.
Для успіху кожного музиканта важливо отримати хороший старт, базові знання, каже Богдана Сав'юк, а далі бажання та постійна праця над собою.
Перш за все, повинен займатися багато, ходити на безліч різних концертів, де виступають дуже хороші музиканти світового рівня, їздити на майстер-класи, збагачуватися, їздити на конкурси. Ну, звичайно, бажання. Перш за все, бажання, хороші люди навколо, які допомагають.
Богдана Сав'юк виконала твори класиків Паганіні і Моцарта. Такий високий рівень виконання – це гордість для школи, каже Анжела Микитюк. Такого подарунку від вихованки не очікувала, тому не може стримати сліз від такого сюрпризу.
Невимовно рада з такого подарунка, який мені зробила моя учениця на мій ювілей. Ми всі разом направили цю дитину в то русло, в якому вона зараз себе чує просто як царівна.
З нагоди ювілею викладача скрипки Анжелу Микитюк вітає увесь колектив та учні і випускники дитячої музичної школи номер один.
І це був останній сюжет нашого випуску. Значно більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу, до зустрічі і хай щастить!